Пропоролонений зверху і пропоролонений знизу. Так. Відставимо його в сторону. Він гарний, він практичний, але зараз не потрібний. Першою в нас потрапляє ось така еверестова фанелічка. Подивіться, ну скажіть, що це не секс. Це просто дуже сексуальна чаша. По-перше, вона буквально десять хвилин тому стояла на прокурі, і я завершував один <laughs> димний і тест культу на цій фанельці. Що найбільше мене вразило? Економність. Реально, я в шоці від того, наскільки ця чаша економна, і при цьому всьому ця економність ніяк не відображається на терміні, який ти куриш.